Вася, забий гол!
Дев'ятий номер Ігор Мельник.
Кавказький, грай трохи! Вперед, Вася, вперед!
У складі команди гостей проводиться заміна воротарів. Замість першого номера Андрія Скрипника на поле вийшов Ігор Косоваченко, номер 89. У складі команди Нива проводиться заміна. Замість Ігоря Грибинського, номер 3, на поле виходить Олександр Ємерадзе, номер 18.
Дай, не дай!
3 роки не грала в першій лізі, це досягнення. Я думаю, що болільники будуть приходити і вболівати за тернопільську Ниву.
Скажу так, во-первых, я поздравляю Ниву с выходом в первую лигу. Болельщики Тернополя заслуживают первую лигу и премьер-лигу, потому что я состоялся как футболист, именно конкретно в премьер-лиге. Это первая команда, в которой я начинал играть именно в премьер-лиге. Как раз у Игоря Петровича Егорского. Я благодарен этому. Для меня Тернополь не чужой город, поэтому здесь у меня была квартира, здесь у меня родился сын младший. Поэтому действительно я очень искренне рад, что вышли в первую лигу. А по игре мы неплохо играли, Нива забила, заслуженно выиграла. Наверное, думаю, что все справедливо. Так оно должно быть, как оно произошло.
Якщо сьогодні оцінити ігру команди, вона була досить пристойною. Ну, я хотів би все-таки подякувати футбольній команді Одеса. Знаєте за що? За те, що вони, як істинні футболісти, доіграли сезон до кінця. Тому що могла команда не приїхати, да, сьогодні, і сьогодні не було б того свята. Знаючи наперед, що 2-0 проіграли вдома, вроді би шансів мало, але все-таки вони приїхали, і я скажу відверто, що вони грали краще сьогодні в Тернополі, ніж вони грали в Одесі. Чому? Тому що вони контролювали м'яч, вони досить хорошо рухались, відчувається рука тренера Пархоменка, скажу, Андрія. Чому? Тому що видно, що людина працює. Єдина проблема їхня, звичайно, це фінансування. Оце головна боль. Що касається нашої команди, то я скажу так, що вона трошки десь вольготно це сьогодні почувала. Знаєте, після рахунку 2-0 дуже важко налаштувати футболістів в психологічному плані. От, і вони десь хвилин 10 ігра, ну, не в'язалась. Ми грали не так, як ми хотіли. Ну, після того, дійсно, появились лідери, я ж кажу, в центрі поля, які взяли м'яч в свої ноги і добросовісно працювали. Менше браку почали допускати, забили вчасно м'яч. От, і після того, звичайно, вже відчували, що ми вже тримаємо всі ніті в своїх руках. Я думаю, що команда сьогодні заслуговує на похвалу, хоча я їх рідко коли хвалю, чесно скажу. Но сьогодні ми на початку сезону зустрічалися з вболівальниками і давали десь такі маленькі обіцянки, знаєте. Можна сказати слова там впусту, можна, хтось говорив, що це нереально і неможливо. Сьогодні, я кажу, ми виконали тих два завдання, які були поставлені. Це ми говорили, що на Тернопільський стадіон повинно прийти 10 тисяч глядачів, на матч Кубковий з Севастополем прийшло десь більше 10 тисяч глядачів. І ми пообіцяли, що ми, вся команда і всі керівники наші, що ми вийдемо в першу лігу. Ми сьогодні зробили це. Чому? Тому що команда Десни Чернігів 3 роки виходила. Знаєте, і це дуже тяжкий шлях. Це тільки так зі сторони кажеться, що це досить легко і просто. А це оказалось досить серйозне таке змагання і досить клопітка праця. От, і я хотів би, чесно скажу, перш за все ще подякувати всім вболівальникам, Вірним вболівальникам, ще раз кажу, ті, хто в нас вірив, ті, хто з нами йшов до кінця, і ті, хто знав, що наша команда досягне бажаного результату. І ми сьогодні бачили, як вболівають за нашу тернопільську Ниву, як вони нас підтримують. Ну, а команда, ви бачили, я обіцяв, що команда зробить все для того, щоб матч був красивий, результативним. І ще раз кажу, я дуже вдячний всім вболівальникам за підтримку. Звичайно, хочеться слова подяки ще сказати нашому губернатору. Чому? Тому що коли ми почали працювати спочатку, дуже важко все давалось. Ну, Валентин Антонович Хоп'ят, він зробив фінансову базу для команди, це немаловажно. З нового року було підсилення, досить серйозне підсилення в лиці Баранців, Кікотя, там, Мельника, Ільківа, Суслова. Хоча я ж кажу, ці футболісти, я думаю, себе проявили з найкращої сторони.
Ну, сезон був нервовий, якщо чесно. Бо ви знаєте, що ми на перших парах потеряли багато очків, і через то нам важко прийшлося трохи. Але те, що було сьогодні, це свято, ми зробили для Тернополя. Це були апогеї того всього. Через то я рахую, що сезон все одно був дуже вдалим. Можливо, якби все у нас дуже добре йшло, може такого ажіотажа і такого весілля навіть зараз не було. А то, що було сьогодні сталося, що ми сьогодні ж дійшли і виконали своє завдання, це велике свято для тернополян, для мене особисто, для всіх тих людей, які приклалися до цих перемог, і для влади, і для всіх. Так що я дуже щаслива людина сьогодні, що це нам вдалося зробити.
Які плани на майбутнє?
Ну, плани на майбутнє у нас зараз в першу чергу нам треба трохи відпочити, відійти від всіх емоцій. Потім будемо готуватися до святкування, оце те, що було сьогодні об'явлено 30 червня. Має бути паралельно, значить, команда зараз піде на декілька, там, може на тиждень на відпочинок, потім збереться, у нас будуть збори. Є декілька у нас трансферних таких завдань, і ми хочемо їх здійснити. Так що команда відправиться на збори. Напевно, ми так думаємо, що це буде Трускавець. І будемо готуватися вже до першої ліги. Плани такі дуже, дуже прості, скажімо, і дуже потрібні. Ми хочемо, щоб в першій лізі ця команда, яка радувала тернополян, щоб ми не повторили ту судьбу першолігової Ниви, коли вона повернулася буквально на той самий рік знову до другої ліги. Ми хочемо, щоб ми були сильною, міцною командою. Паралельно буде розбудовуватися інфраструктура серйозна, клубна. Ми вже писали на цим сайтах, буквально через там декілька днів ми презентуємо новий проект нашої спортивної заміської бази. Це буде один із кращих спортивних баз. Ми відкриваємо дитячу академію спортивну, футбольну. Тобто плани у нас дуже великі.
Нива має бути не просто команда першої ліги, а Нива має бути команда, яка буде повна, серйозна інфраструктура, яка буде готуватися при нормальній стабільній ситуації фінансовій, цих можливостях, щоб команда могла вже вистрелити, вийти в прем'єр-лігу. Завдання нас завжди буде стояти, щоб ми маємо вийти все одно в прем'єр-лігу. Це основне завдання нашого клубу. Просто є речі, яких треба робити послідовно. Не можна перепригнути вище голови. От сьогодні у нас, наприклад, присутній Іван Греско, відомий всім нам журналіст, який сьогодні є одним із засновників каналу «Футбол». Да. І сьогодні ми вже ведемо з ними перемови для того, щоб команда наші ігри в першій лізі транслювалися по телебаченню на каналі «Футбол». І вівторок приїжджає технічна група їхня, вони передивляться на стадіон, подивляться можливості технічні, чи наскільки це можливо вести такі трансляції. І так само ми цю інфраструктуру так само будемо розвивати. До цього, незважаючи на те, що у нас дуже добрий стадіон, все одно є дуже багато питань до нього, і треба його привести в такий лад, щоб вона тут ми могли б ці трансляції вести, бо у телевізіонщиків є свої вимоги. Тобто це все буде робитися, інфраструктура буде розвиватися, дитячі спортивні школи будуть робитися, футбольні поля на той базі, де ми плануємо, має бути 6 футбольних полей і вся інфраструктура, яка необхідна для команди.